Житло для переселенців створюватимуть у гуртожитках. Про це йшлося на засіданні обласного координаційного центру підтримки цивільного населення. Визначили два гуртожитки державних установ, які будуть передані до комунальної власності з метою облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, це гуртожиток Білоцерківського національного аграрного університету, розташований в Олександрії. В подальшому до співфінансування таких проєктів планується залучення міжнародних донорів та держави. Із 25 березня по 26 квітня в Олександрійській громаді триває щорічна всеукраїнська акція «За чисте довкілля». Служби житлово-комунального господарства займаються прибиранням вулиць, в'їздів та виїздів з міста, дворів багатоповерхівок, безгосподарних територій, зон відпочинку, парків, скверів, кладовищ. Підприємства, організації та установи усіх форм власності повинні привести у належний стан закріплені за ними ділянки і провести їх озеленення. Традиційний день благоустрою запланований на 12 квітня, аби заклади, підприємства та жителі приватного сектору і багатоповерхових будинків упорядкували свої території. З 1 квітня розпочинається нерестова заборона на вилов риби. З цього часу дозволено вилов лише з берега, лише в межах населеного пункту, лише дозволеними знаряддями лову, одною вудкою з одним гачком або спінінгом, з дотриманням норм вилову до 3 кг на день на одну людину, лише в дозволених місцях. Рибалка в природних нерестовищах і на території зимувальних ям категорично заборонена. Крім штрафних санкцій за незаконний вилов, правопорушнику нараховується сума компенсації за кожну виловлену рибину, незалежно від її розміру і ваги. Про це нагадали на сторінці Приютівської громади. Скоро настане теплий та привітний квітень, а разом з ним найгарніші дати для одруження у 2024 році, нагадують працівники Олександрійського палацу урочистих подій. 04.04.2024, 20.04.2024 та 24.04.2024 року. Обирайте дату, а зареєструватися можна за добу. Палац урочистих подій проводить реєстрацію шлюбу за проєктом «Шлюб за добу».
У молодіжному центрі «Пазл», що у селі Войнівка, вперше провели публічний захід – музичне свято з нагоди Всесвітнього дня фортепіано. На сцені звучали твори від талановитих учнів мистецької школи Приютівської селищної ради. Одним із особливих виступів стала композиція «Сльози», виконана Олександром Садовим, учнем Войнівського ліцею та Олександрійської дитячої музичної школи. Саме за цю композицію Олександр отримав гран-прі на міжнародному фортепіанному конкурсі. Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев та депутат Кіровоградської обласної ради Павло Фесюк привітали учня, вручили подяку і матеріальне заохочення. Йдеться на сторінці Приютівської громади. Індивідуальні саперні набори передала Олександрійська волонтерська група «Ельф» для черкаських піротехніків. Ці набори складаються зі спеціалізованих інструментів, які значно полегшують процес розмінування. Головне управління ДСНС України в Черкаській області дякує волонтерам за підтримку. Вікторія Шапран, волонтерка об'єднання «Ельф», на своїй сторінці у Фейсбуці пише: «Наша продукція набирає все більшої популярності. Ми можемо формувати багато. Є одне але – кошти. Їх не завжди вистачає. Будемо вдячні за посильну допомогу. Номер картки вказано на сторінці Вікторії Шапран. У неділю, 31 березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 9, вдень до 20 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 3 метри за секунду.